31 травня в Україні очікуються короткочасні грозові дощі, під час яких ймовірне посилення вітру на заході, півночі, Вінниччині, Житомирщині, Київщині, західних районах Черкащини. Спекотну погоду синоптики прогнозують мешканцям Сходу і Південного Сходу від +26 до 30 градусів. На решті території України +22, +26. На Полтавщині небо буде ясним, лише ввечері його оповиють хмари. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме +15 градусів, вдень 26 градусів із плюсом. У Кременчуці хмари закриватимуть небо від ранку і триматимуться на небосхилі до вечора, а потім почнуть повільно розсіюватися. Ніч та ранок минуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ. Світлої пори доби повітря прогріється до +26, вночі очікується +15 градусів. Хмарний ранок і похмурий день зневірить горішньоплавнян у тому, що небо проясниться. І даремно. Вечір у Горішніх Плавнях обіцяє бути ясним. Упродовж першої половини дня опадів не очікується, затим можливий дрібний дощ. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +16, денна становитиме 27 градусів із плюсом. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 31 травня 2005 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 32 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1957-го – 5 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.